Я на New Order Олексія Льовкіна зробив.
Да, я пастора. У мене через те, що в мене карточка пияки, я постійно сам регдолюсь, типу, випадково.
А я, короче, ветерана взяв, і коли я стріляю, в мене ПТСР.
Да, і він падає просто клубочком.
То ми відбиті якісь всяка хуйня зібрав.
Ну,
Показалось, чи що? А вон. О, пані їде.
ну та. О, ну,
Добрий день. Та, доброго дня.
<laughs> Доброго дня.
А що ви сюди за продуктами їздите?
Та ні, я розпродаю, всяке буває.
А.
А не можна?
То можна. У вас тільки протизаконна ваша красота.
А. Та я не спала вже не знати, скільки ночі.
Я, чесно кажучи, теж.
Синяки під очима.
У мене не синяки, в мене прям синька.
Вас, боже, може вас оглянути?
Ну, якщо ви вважаєте, що мене треба оглянути.
Ні, ну ви ж кажете, що у вас синька, то що ви сині?
ой.
По нашому обличчю.
Ти ж мішок ззаді впав, блядь. Да. Ви б краще мого печеньоного глянули, щось йому погано стало.
Та нічого, старе, старе сповнилось, кобила проїхала, та сповнив я. Як в атаку йшов.
Ой, а я думала, що синька, ви весь синій.
Ні, я п'ю рідко, просто, ну, воював раніше, розумієш?
А, синька це від алкоголю?
Так.
А я думала, що це коли людина синіє.
Ні, то вже удушення.
Да, я кажу, с удушением. Вітаю, знаєте так. У нас тут все в железных руках.
Тобто вона в цьому знається.
Вот все под контролем.
Ви такі, що внушаєте довіру до себе.
Конечно, у мене тут надежный коллектив. Мы, так сказать, отбросы, ой, отборы, ой, вообще, що?
Жри. А? А?
Як дорога безпечна тут. Не жалуйтесь.
А, ну, таке, я була зачепилася коником і перекинулася.
Це що, нігер?
То де?
Нігер. Дивіться, нігер.
Що ні?
Ій,
Ні.
Так ось.
та наче культурний.
Черепаха! Черепаха.
Не знімав.
Не, начальник.
А.
Є щось їсти. Ні.
<laughs> На.
Поїсти.
Жуй.
Я тільки в тарілочку пересиплю.
Да, з зубами разом.
Зараз. Ой, я случайно, я случайно.
Мимо. Давай. Що ти, давай, щось слабак чи що? Ложи його, блядь.
Що стало?
Та тут охеревший.
Ні, воу, воу, стоп, стоп.
Та перестань, блядь. Сука.
Пакую, пакую, шеф, відкрий двері.
Сейчас.
Тебе ж ключ. Та ти при...
Блядь.
Ай, блядь, повидавали значки селюкам, блядь.
Блядь, він що, п'яний чи що?
А ти не бубни там. Не, я як
Шериф.
Та от нього пре,
стеклышко.
Куда ж?
блядь, ти що не чуєш, блядь?
Та чую, чую.
Він в міру тверезий.
У нас тут свежий воздух, блядь.
Та, Том, ну ти сам понімаєш, хто
Подожди. Кольт, а де бобер?
Бабьор?
захоче в такій дирі служити.
Може, барсук?
Барсук, де він?
Я не знаю, блядь.
Я не знаю, де барсук.
А.
Де ключі є, якщо що?
І барсук.
Та робочий.
Так, ладно, піду подивлюсь, що там з цим бобром.
Да, барсук він, блядь.
Так, все, пішли.
Ви бобра арестували?
Бобри ловили чи що?
Ні, це робочий у нас такий.
А.
Коротше, шериф, дивіться, зразу до діла.
Та я понял. Кажете, самогон варить. Ну, надо.
Ну такі.
Мене ж.
Шеф, у нас проблема.
У нас проблема, ключів нема, Боб застряв,
А, яка проблема? Що?
Да,
Та сука.
здохне з голоду.
шеф, там цей, же ж, барсук закрив.
Та я ти в рот.
Блядь, ви що, зоопарк держите там?
Що з ключами рішать буде?
Та щас прийду. Так, пішли.
Ключа видайте.
Я пробував вибити, дверка не вибивається.
Ну давайте вже підемо.
Ти свої плече вибіж, Додік, пішли.
Що таке додік?
Це ти, блядь.
А плече це те, що там, де от як нога йде і от таке.
Це то, що я ти, сука, зараз прострелю.
А мені цікаво, що таке плече.
Ти що, вообще дебіл?
А я.
Ой, бля. Шеф, поїхали звідси, бо.
Блядь.
Ой, бо.
Не, я просто ірландець, а не як.
Хек, блядь, подивись, що вони не с'їбались. А, чи вони всередину йдуть?
Да вбались.
Вони уїжджають.
Та йдуть нахуй вони. Хто там?
Блять, відкрийте мене.
Заткнись, блядь.
Відкрийте мене.
Де ти, блядь, був? Чо ти сидиш тут?
Я тут сидів і мене закрили, поки я читав закон.
Чо ти там, блядь, читай, мовчав, що ж ти закрили?
Я орав, оцей, блін, відмичка хотів мене відкрити. Відстрелить замок.
Сука, ви мені поламали переговори, дебіли.
Хотів собі я.
Ви ідіоти, ви мені переговори поламали. Та ти охерел, блядь, я тебя убью сейчас.
Та я при чому? Мене нічого, я піду.
Отставить. Ай.
Я в магазин.
Не, я ты умоляю, я тебе зарплату до 1 долара зменшу.
А це скільки?
Мало, блядь. Что ты стоишь тут, блядь? Изыди отсюда.
В нас ключів нема ні в кого.
Тихо, тихо, шеф, не надо так спішити.
Двері відкриті.
Ну ви мені поясніть базові слова на англійській, щоб я розумів. Ай, бля.
Я тобі не вчитель, блядь. Хенк, убий його, в буцигарню всади його.
За що? Блять, розв'яжіть ізверги.
Лежи. Яйця.
Я бачив, бачив, блядь.
Ти спекав, да?
Бідний тіп, які ви блядь.
Хен.
А я курю, не бачу.
А у мене яйця.
Щоб ти розумів, я тільки що дивлюся на Евана, заходить тіп в шерифку, ой, не в шерифку, а в цю, в оружейку, каже: мужик, чуєш, а як купить, блядь, оцю хуйню, ну, блядь, типу, ну, типа,
Пане Етан. Пане Етан Рос. Не Етан Рос.
Подожди, що ти хочеш?
А де взяти цю зв'язочку? Яку?
Яку нахуй зв'язочку, іди, блядь, купи її, або зубам вигризи, я не знаю.
<laughs> Я в магазині дивився там.
Ну це просто
Та
Там нема.
пиздец.
якому нахуй магазині? Ти тормоз, ти мразь, блядь, іди їй сюди і купляй там зв'язочку собі.
А де її брать? Реально туди їхати. Йо-моє.
Не можеш пішки йти, блядь. Стійте, стійте, я згадав, як ключ вам видати. Так, ти давай не буянь, пожалуйста. Цей. Можеш жартувати.
Що таке буянь?
Я тут вже щось трошки
Везіть я в лікарню, блядь. Підеш, блядь, збирати губами все, і зв'язочки, і не зв'язочки, і морських коників, блядь.
борсуків ловить.
Да, губами.
Ти мені тільки поясни слова на англійській.
Не бийте його. Я вас прошу. Хватить його бить. Стільки жорстокості в Канаді не бачив, це для мене в новизну.
Ну, які ви ублюдки просто.
Боже, скільки насилля за один день.
А які у вас там ліки є?
Так, ну, у нас є ліки від дизентерії, малярії.
Шеф, погані новості. Од нас кінь ваш втік.
Зачекайте, будь ласка, як ваш, блядь, мій кінь вас втік?
Та ми самі в шоці, наш скинув і до вас побіг, вашу сторону.
Ідіть ловіть конів собі.
Хенк Боб, Хенк Боб. Тут в кінь я
Що таке?
Керував, не знаю, що тут робиться.
можу конфісковати.
Ні, господи.
Містер слухає.
А, не можна заходити сюди?
А що надо?
Ні, дивлюсь, щось говорять люди, цікаво стало.
Ну то це шерифський департамент, є якась скарга.
Нема, то я за порогом.
Гарного вечора. За порогом не надо тут послуховувати. Ідіть отсюда.
Я припильную.
Поняв.
Містер Едітець.
А я там покашляю біля нього. А це його, чуєш, а купи мені патрони до револьвера. Ти ж багатий у нас. Так не ригай тут.
Та що ти тут робиш?
Може,
А що ти наригав? Прийшов, приїхав, зупинився, наригав.
Та щось погано стало зараз.
Та сходи до лікаря.
Диви, бо тут кінь
Твою мать, скільки ж ти натворив біди.
Вітаю, вітаю. А не підкажете, що робить з конем, якщо він мене скидає, коротше, з цього з себе?
Так він, привикніть до нього, подружіться з ним.
А як з ним подружитися? Я що?
Поговорить по душам, звідки ти конь?
Випийте в салоні.
Да я, блін, з людьми не можу подружитися, тут ви з конем хочете.
Ти синенький, ти.
Так,
О, то подружився!
О, дружба.
Я поняв, це так з ним дружитись надо, да?
Ні-ні-ні, ну ви йому прикормку дайте, от потім так, знаєте, підсікайте. А, ні, це то з рибою лежить.
А ви дайте коню покурить одну сигарету. Цього достаточно.
Покурить, нічого
Та що ти несеш? Нахуй, там грам нікотин набиває цю скотину. Ти взагалі з конюхом поговоріть, я не знаю, я б їх застрелював.
А коли можна домой поїхати, там жінка жде.
І скільки їй?
Не повірите, їй 40. Така молода.
Я думав 13.
Ні, ти моя любовниця.
Що ти чавкаєш?
Без старі.
Сука. У себе зуби є.
Ні. Всі барсуків поламав.
Ну, в принципі.
Ножа не було, треба було розділувати. А там, оказується, кістки у них є.
Ого!
А я по хребту їбанув. Ну, всі дурі.
Своєму?
<laughs> Да. Це ваше?
Ні, оця маленька коняка там була.
Ну да, вона росте ще. Йоми.
Да, блядь. Да, блядь. Блядь.
Тут можна бігати за містами?
Сука.
А ти чо?
Бля.
А що ж це таке?
Так, француз, стань в очередь. Я ногу поламав, пані.
Панове,
Виздоравлюй.
Дякую, пан
У нас немає при собі необхідних ліків.
А, я ж.
Та інструментів
Як ти ногу поламав?
Та конь дура! Я його, блін, взяв, хлопнув по приколу по жопі, він мене в'їбав.
Так да хуя ти його по жопі б'єш, це тобі не баба.
Я ж кажу по приколу, смішно було.
Смішно, і що там тобі з поломаними костяшками смішно?
Ну, потім було не дуже, а от коли я це зробив, <laughs> о, це умора.
Хто там слідуючий?
Ой, бля, хорошо.
Я
Що ти, круасан поламався?
боюсь,
Хто на гармошки, блядь, грає?
Я сказав, чорний арабський скакун.
А?
Чорний арабський скакун.
Все, не чути. Ви мені будете відрабатувати потім на патрулювання в 3 рази більше. Я тільки, сука, закупив ліки.
Ще,
Не вмерла Америка.
Ще одне слово скажеш, сука, на французькій, я тебе в'їбу.
Шановні, щось мені хреново.
Та ти теж, блядь. Шановні, а що стоять? Що таке?
Та він біжить за мною, я тікаю.
Мужик, що таке?
Да ні, нічого, нічого. Та цей, він не тікає, все нормально. Нам продали просто дуже цінну річ, сказали, її можна обміняти в банку на $1000.
Не знаю.
Ми просто дуже спішимо, щоб нас десь не перестріли якісь грабіжники і не вкрали.
І що за цінна річ?
Покажи йому. Вона блистить така, красива дуже.
Зараз, чекай, так глибоко запхав, що не можу достати. Почекай.
Шматок консервної банки, да?
Ні. Воно тільки схоже на таке. Я теж спочатку не повірив, але мужик, який мені її продав, він сказав, що десь там в цьому в Сен-Дені, кажуть, проходять якісь торги, великі аукціони, і там такі речі дуже ціняться. Він каже, що за неї легко можна $1000.
Француз, ти в такому розбираєшся?
Щось. Ви чуєте?
2 цента.
Він каже, блядь, що це хуйня якась. А ну стоп.
Да ладно.
Ну іди сюди, падлюк.
Мужик, стій.
Тільки без макухи.
Мужик, ти що, ти не буянь тут, це банк.
Та добре, добре. Що значить ніхуя не коштує?
В'яжи, в'яжи його.
Да за що в'язать? Він мене наїбати вирішив серед біла дня, ви що не бачите?
Куда зброю достав, ти що?
Наїбати хоче. Ти що, падло, я зараз, блядь, перелізу, я тобі нахуй.
Куда ти надів, блядь, ідіот? Зв'яжи його, в'яжи його, куда мене, блядь? Та ти дебіл!
Да, блядь.
Та не того!
Вибачте.
Давай гроші, блядь, я тебе пристрелю нахуй.
Француз, блядь! Француз, блядь!
Гроші, я сказав.
Сука, що ти стоїш?
Та, блядь, що ви робите? Він мене нахуй вирішив.
Француз, блядь, ну ти й тормоз. Спасибо, що подивилися це відео. Підписуйтеся на цей канал. Вот. Ну, ставте лайки. А, ну і ось прикол.
Боже, подивіться на наші аватарки геніїв просто. Ну, це теж монтаж ставиться, як ти просто тисячу раз нажимаєш повтор.